Привіт усім! Ви на каналі Кулінарна Кузня, і сьогодні приготуємо салатик з червоного буряка з курячим філе. Для приготування нам будуть потрібні наступні інгредієнти: куряче філе, червоний буряк, картопля, плавлені сирочки, яйця, квашені огірки, часник з майонезом, сіль та перець. Два зубчики чеснику вимішую з триста грам майонезу. І цим соусом ми будемо перемазувати наш салат. І перший слой салату у нас куряче філе. Куряче філе нарізаємо тоненькими слайсами та зверху змазуємо нашим соусом. Солимо, перчимо та затираємо плавленими сирками. І зверху на плавлені сирки натираємо яйця. Змазуємо соусом та затираємо картоплею. Знову додаємо сіль, перець та соус. І викладаємо порізані дрібним кубиком квашені огірки. І останній фінішний слой – це червоні буряки. Натираємо червоний буряк на грубій терці. Рівномірно розподіляємо по тарілці, щоб добре покривав нижні слої. Солимо, перчимо та змазуємо соусом. Прикрашаємо в залежності від вашої фантазії. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. До зустрічі!